Вітаю вас, мої космічні раки! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на перший місяць осені. Розглянемо основні пікові моменти вересня. До 4 числа Венера, як планета спілкування, взаємовідносин, грошей, буде ретроградною, але з 4-го вона вже починає розвертатися в прямий рух. Тож справи, які пов'язані із вашим сектором грошей, самооцінки, роботи голосом, підуть угору. В цей же день планета великого щастя і розширення Юпітер стає ретроградною аж до кінця цього року. І Уран, планета несподівано креативності, також знаходиться в ретроградному русі. Але ще до січня 2024 року буде вона ретроградною. Це важливі моменти. І до того ж Меркурій до 15 числа буде ретроградити, тож можливі затори, які затримки і час для того, щоб ми робили роботу над помилками. Оскільки Юпітер буде ретроградний в 11 секторі і Уран там же, то це хороший період для того, щоб ви зробили підготовку або ж переглянули все, що стосується ваших груп однодумців, соціальних проєктів, роботи в інтернеті, виступів. Сприятимуть вам будуть у цьому планета Юпітер в гармонійному зв'язку із Меркурієм, як планетою інформації та навчання. Тож отримані вами нові знання зможуть вам бути дуже корисними для того, щоб ви вже після нового року, після вашої підготовки ввійшли в новий рік із новими ідеями та новими проектами. 6 числа Сонце, як наша енергія, буде у з'єднанні із Меркурієм, тож можливе отримання потрібної вам інформації, недалекі поїздки, зустрічі із корисними для вас людьми. А це буде стосуватися 3-11 секторів, тож це сектори нашого кола спілкування, наших мрій та навчань через інтернет і в соціальних мережах. Це соціальні проекти і групи однодумців. Тож опиратися можете на тих людей, з якими ви постійно спілкуєтеся і з якими у вас є один погляд на життя. 15 вересня буде новий місяць, і в цей же час Меркурій стає в прямий рух, тож вже справи наші підуть набагато швидше, легше, буде більше спілкування. І це сприятливий період, коли буде новий місяць, що буде спонукати вас робити плани, записувати нові ідеї, які стосуються техніки, авто, навчань, поїздок.
16 вересня Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, тож ви будете сповнені нових креативних ідей та прояву вашого творчого потенціалу. 19 числа будьте обережними, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, планети хімії, медицини. Це планета, яка ще пов'язана із епідеміями та водою. Тож в цей час слідкуйте за харчуванням, щоб їжа, вода були гарної якості, не зловживайте алкоголем, уникайте великих скупчень людей. Можна пропрацювати аспект, це ще і планета кіно, ілюзій, Нептун. Тож можете подивитися фантастику або танцювати, малювати. Це ваша творчість, це психологія. На допомогу до того ж прийде 20 числа аспект між Сонцем та Плутоном. Це допомога від впливових людей і ваша енергія для того, щоб проявити свою відповідальність та авторитет. 23 числа Сонце буде переходити в знак Терезів, це день осіннього рівнодення. Я пізніше напишу відео про цей день. І в цей же період важливо знаходитися в ресурсному стані, в гармонії з собою та світом. Сонце буде знаходитися в вашому четвертому секторі, тож це сприятливий день для того, щоб ви займалися своєю нерухомістю, своєю сім'єю, підтримкою роду. А 29 вересня буде повний місяць, тож ви будете підбивати підсумки або вже прийде ясність, що стосується 10-го сектору, а це сектор ваших досягнень, кар'єри, статусу, реалізації. А все, що стосується вашого прояву себе в соціумі та вашого призначення, ви вже будете мати певну ясність. Можливо, ви працювали над якимось проєктом або ж чекали якусь інформацію, вам прийде ця інформація і це буде впливати на ваш статус і ваше становище. Це можуть бути шлюби, можуть бути переїзди, або ж ви будете мати чітке розуміння, як це все зробити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.